На зв'язку.
За будиночок, дистанція двісті п'ятдесят, давай пару туди воїнів і одноразку даже можеш вйобнути за будиночок.
Плюс! Постріл!
Український десантник – це настільки незламний і настільки сильний боєць, що він готовий продовжити попри будь-яку погоду, попри будь-які труднощі, заради такої мети, щоб обороняти свою країну.
За чотири роки, що я знаходжусь в даній бригаді, я зрозуміла, що це людина, яка має бути воїном, людина, яка не боїться відповідальності і завжди бути першим, і йти туди, там, де складно.
Це розумні люди насамперед, сміливі, напрочуд сміливі люди. На початку війни навіть були в нас сварки через те, хто піде на штурм, а хто не піде, хто мав залишитись на охороні речей, то там скандали просто були. Всі хотіли воювати, всі хотіли чим скоріше вигнати ворога і повернутися додому. Реально ми еліта Збройних сил. Ми працюємо там, де інші навіть бояться подумати туди їхати.
Я вважаю, що такий має бути український десантник.
Для мене бути десантником – це означає, попри будь-які труднощі, рухатись вперед.
Як, як мінімум, це дуже велика честь і відповідальність бути десантником. Тобто ти обличчя своєї країни маєш, ну, виглядати відповідно і, відповідно, на задачах показувати так само себе професійно, мужньо.
Але я вважаю, що навіть жінка може бути десантником, не просто там чоловік, а й жінка, яка може вести за собою людей і приймати вагомі рішення.
Здається, ось-ось ти зламаєшся, але ти продовжуєш, тому що в тебе є цей чоловічий стержень. Ти розумієш, що ти десантник, ти не можеш просто так здатися і повернутися назад. Я обрав Д Ш В, по-перше, це, звичайно, через стрибки з парашутом.
Мені здається, тут є своя якась романтика, десантування з парашутами. І оце таке, таке відчуття мандражу в певній мірі, коли ти сідаєш Мі восьмий, і ти розумієш, що вже шляху назад немає. Тут якраз таке питання характеру, чи тобі вистачить сили і духу зробити це десантування, зробити цей один крок. Це те, що я мріяла. От я свою мрію здійснила.
От я прийняв рішення, на той час мені було всього вісімнадцять років, е, піти на контрактну службу і в якийсь такий хороший підрозділ. На той час там розглядалися варіанти там Д Ш В і Сили спеціальних операцій. І недовго думаючи, мені одразу сказали, що є хороша, крута бригада у Львові, трішки далі, ніж планував. Взяли відношення, потрапив там на навчальний центр, з навчального центру вже в вісімдесятку, в підрозділ, перші виїзди. І по сьогоднішній день тут ні разу не пошкодував про те, що потрапив до лав вісімдесятки.
Я хотів бути десантником. Дійсно, це була така от романтика, крилата піхота. Це, ну, я тим марив. Я дуже хотів піти, я отак от попав на строкову службу і, ну, в принципі, нічого не змінилось.
Д Ш В – це елітні війська, які завжди беруть у- участь у різних, можна сказати, двіжухах.
Особливий рід військ, не схожий ні на що. Люди з особливим характером, з особливою сміливістю, е, яка притаманна тільки тим людям, які тут.
Рух.
Я дуже рада, що ну, трішечки все змінилося, що ми не маємо тепер ніякого відношення до чужої армії, до тих В Д В і до блакитних беретів. А марун – це колір крові, тобто воно дає про себе знати, що цей берет потрібно заслужити і проливаючи кров.
Ми не клоуни, як В Д В. Ми не займаємося клоунадою, типу розбивання пляшок об голову чи купання у фонтанах.
Насправді це, це класно, що ми відійшли від тих традицій, нам це не потрібно. Ми повинні рубанути всі кінці, які пов'язують нас з країною-агресором. Я категорично проти радянщини, категорично проти цього всього, і мені подобається.
Не просто так е, отримати берет зараз, е, отримують його всі. А коли прийшла на контракт я, то його потрібно було заслужити. Це марш-кидок, стрибки. Це... Ти коли це все виконуєш, ти розумієш, що тобі не просто так його дали, ти зробив щось вагоме для того, щоб його отримати.
Ну, на мою думку, ми відіграємо дуже велику роль як саме ударних військ.
Ми один з основних кулаків, які є в наших Збройних силах України. І в перші дні війни, ну, наші десантно-штурмові частини робили найбільше роботи, мені здається, по всіх напрямках.
Що, давайте ще гранату. Що там чисто? Я крию.
Ну, я вважаю, що десантно-штурмові війська зараз є опорою взагалі всієї армії.
Ну, без нас взагалі ніякі такі якісь масштабні операції по типу Харківщини, Kursk, як тут не відбувається. Це, як, як на мене, це один з таких маленьких показників того, що ми дуже велику роль відіграємо зараз у цій всій війні.
Д Ш В зараз сто відсотків необхідні для нашої країни. Як показали е, операції, немає для нас е, взагалі чогось такого неможливого.
Так, ну, всі важливі наступальні операції е, виконували десантно-штурмові бригади. І, само собою, це вісімдесята Галицька бригада.
Ми хоч і звичайні люди, але серед цих звичайних людей з'являються такі герої, які просто незламні. Вони готові рухатись вперед і вперед, незважаючи ні на що.
Потрібно доєднуватись до вісімдесятої Галицької бригади, це тому що е, тут служать люди, які завжди йдуть вперед і ніколи не відступають. Вони завжди стоять е, за своїми людьми. І якщо твоє місце серед найкращих, це тільки вісімдесята Галицька бригада.
Е, в нас хороше забезпечення, в нас багато професіоналів на всіх рівнях, на всіх напрямках, які можуть насправді е, навчити людину з нуля її професії новій. Будь то штурмовик, будь то пілот, там, ну, будь-яку професію тут навчать. Тут є професіонали, які можуть навчити.
Є якісь проблемні питання, вони всі вирішуються. Вони як виникають швидко, так і зникають швидко, тому що вони швидко вирішуються.
Тут зібрані просто надзвичайні люди, вмотивовані, досвідчені, які готові в будь-який момент прийти тобі на допомогу.
Десантно-штурмові війська, як рід військ, то я рахую, що най, найбоєздатніший і найпідготовленіший.
Школьник, йди. Пацани працюють.
День Д Ш В в районі виконання бойових завдань для мене це по великому рахунку нічим не відрізняється, це рутинна робота. Е, працюємо над знищенням ворога, і я думаю, що найкращий подаруночок для мене, ну, так як я головний сержант роти безпілотних систем, коли мені скинуть відео ураження е, кількох собак. Це був би для мене найкращий подарунок.
Клятва десантника і уособлює наш характер і всі наші дії.
Для мене це ну, такі слова, за які ти маєш відповідати. Тут тільки вперед-вперед, вже якщо ти проговорив цю клятву, то, будь ласка, дотримуйся цих слів.
Коли тобі важко, ти згадуєш ці слова, і вони тебе надихають далі продовжувати.
Ми завжди перші і ми ніколи не спасуємо перед труднощами.